Зимове купання. Це просто трохи щастя в холодній воді. Чи не так? Усім привіт, друзі! А як ви думаєте, що чи хто керує людиною, яка взимку занурюється у холодну воду? Ось яке зимове купання у басейні джерельної води.
Ой, як гарно він пливе, глянь. І в одну сторону, і в другу. Молодець. Значить, там глибоко раз пливе. А далі вже мілко.
Що ви думаєте з приводу купання людей взимку? Напишіть про це в коментарях.
Це добре, щоб раз і окунувся. Ми представляємо, що ви влітку. Щоб вам було тепло, ми сонечко пустили. Просто гляньте на вас. І з неба світить. У воді купається разом сонце з вами. І таке плесо блискуче.
Ах, водичка, ах, водиця, та що була у криниці. Водичко, водичко, умий наше личко. Ми віримо, що все буде добре і у вас, і у нас. Все буде гаразд, далі буде.
Все там тільки їм тепліше, як на цьому.
Бачите, які пари де з води?
І мені теж.
Це означає, що вода тепліша за повітря.
Ну да, бо тут чотири градуса, а там же зверху більше.
Ми ж нещерпаєме джерело.
Бачите, які пари де з води?